Понад 1500 заходів, які відвідали більше 40 тисяч людей. Резиденцію молоді у Чернівцях заснували 3 роки тому. Простір відкрили у 2021 році, 12 серпня, у День молоді. Всі активності у просторі для молоді безкоштовні. Бажаючі мають можливість організувати власні заходи. За 3 роки резиденція розширилась та має кілька окремих приміщень. На базі установи працює 3 хаби, зокрема, «Співдія заради дітей», «Вільна» та «Вона».
Софія Богданова з Луганщини у 2021 році переїхала до Чернівців на навчання. Майже одразу стала активною учасницею молодіжного громадського руху міста.
Починалося все з молодіжної ради Притча, куди я вступила активісткою. І, власне, якщо не помиляюсь, десь в жовтні минулого року мене запросили знятись у відео «Свої». Це рубрика, яку запустила резиденція молоді про внутрішньопереміщених осіб з числа молоді. Так почалася моя пряма комунікація з резиденцією молоді. І пізніше, в січні, мене запросили на позицію HR. Я дуже багато навчилась від активної молоді Чернівців і продовжую вчитись, надихатись, обмінюватись досвідом.
Максим Москалюк разом з друзями відвідав щонайменше 30 заходів, організованих на базі молодіжного центру.
Я відвідую цей центр десь рік. Я дізнався від свого друга, який запросив мене на захід, що називався Від True People, CV. І ми там грали в настолки, і тож так я познайомився з резиденцією молоді. Мені одразу сподобалося, що це молодіжний простір, який допомагає молоді реалізувати себе. Тож завдяки цьому молодь може реалізувати свій потенціал. Саме це мені і подобається тут.
Відвідав, напевно, 40 заходів. Запам'ятались, мені дуже сподобався воркшоп чотирьохденний «Як вирішити конфлікти», як будуються громади і як взаємодіяти з людьми на такому базовому або громадському рівні. Навчився взаємодіяти з людьми, трішки поборов свою соціофобію і познайомився багато з ким, дуже багато з ким, і це було дуже класно.
За 3 роки у резиденції молоді організували понад 1500 подій.
Ми продовжуємо працювати. Нам сьогодні 3 роки, ми маємо 3 приміщення, ми розвиваємося, мережуємося. Плануємо відкриття ще одного молодіжного центру з додатковим приміщенням у Садгорі. От найближчим часом розпочнуться ремонтні роботи, і молодь Садгори матиме змогу також відвідувати молодіжні заходи поблизу себе. Дякуємо за підтримку агенції ООН у справах біженців, тому що це за їхньою допомогою буде відремонтовано приміщення та облаштовано.
Більшість подій, які відбуваються у резиденції молоді, фінансують меценати та міжнародні партнери.
Ми разом відкриваємо молодіжні центри, працюємо над цим, працюємо з меценатами, донорами, партнерами, тому що ми хочемо, щоб Все-таки кошти не були тільки з міської ради, а щоб це було в синергії, в партнерстві. І нам це вдається. Міська рада виділяє приміщення однозначно, а ми вже шукаємо партнерів, потім проводимо ремонтні роботи, закуповуємо обладнання.
Євген Пасалюк, Андрій Курдубан. Новини C4.